Друзі, привіт! Як обіцяв, я сьогодні в Тарасівці на рибалці. Приїхали зранку, зразу тут по місту, попробуємо. Ну, буду пробувати на безмотилочку, на мотиля. Подивлюся в камеру, може побачу ляща, щось цікаве, то попробую половити. Ну, що вам казати, поїхали, будемо пробувати, а далі ви все побачите. Ну, ось, друзі, мене часто питають, яка в тебе підводна відеокамера. Ось така, дивіться. Бачите, із функцією відеозапису. Ну, я вже дивився там на інтернет-магазині Лодка 5 я її брав. Ну, там написано, що такі вже зняті з виробництва. Ось так. Тут цифри, по-моєму, 180 якась той. Ну, нормально. Це бюджетна камера, так сказати. Зараз підемо, покажу вам, що робиться тут під водою.
Losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could To love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes.
О, друзі, ось. І перша плоскирочка. Да. Нормальненька. Не, на мармишку. Ти на мармишку то хочеш? О, бач, ох ти.
Сантиметрів 30, сантиметрів 30 до пів метра оце вверх.
Я понял. Ах, ти, от. Таке. Ну, бачите.
Ти що?
Ось. Ой, ой. Тоха лове он яку рибу. Плоскоряч ще тягає. Аж дрантя сипеться. Ой. Опа. Опа. Тоха він. Опа. Опа. Тоха.
Засняв?
Ну, конечно. Невеличкий.
Та це він у мене був, бля.
Да, тут повно.
Да?
Клюнув. Диви в рота, все як положено.
Я понял.
Ну, наконец-то. Я його одурив. Я його одурив.
О. Отут його в кожній лунці. І так, чуєш, Тоха, так, тин-тин-тин. Вгору піднімай десь отако, ну він отак одна, як. Ой. О, о, ребятушки, бачите? Єсть. А мармишечка ось вам покажу яка, дивіться. Ось бачите, знизу, мов такий граньоний шарик, а вершок фосфорний світиться. Вона, по-моєму, щось 50 грам чи 60, щось таке. Ось така жовтенький низ, фосфорний верх. Ось таке.
Блядь, птичка упала.
Отож клюнув, він, видно, зорвався. Тільки, да, тільки тихенько не. Да, вставай. Ну, мотиля, воно мармишка.
Оце так, да?
Да.
Понял.
Тут я побачив, він стоїть у дно вперся і стоїть.
А, типа там, де стоїть, там може клювати, да?
Да, да. То він як іде вгору, він не тут.
Я думаю, може він і там остановився.
То камерою треба шукати лящ.
Ну да, тут, конечно, с камерой.
Бо це так наугад.
Давай я нафига ты
Та зараз його тут
по-быстрому выловил. Да?
попробуємо. Рибка єсть. Клювати не дуже хоче. Лящ мотається туди-сюди. Бігаю за ним цілий день. Можливо, получиться ще щось поймати. А можливо і ні. Погода, конечно, сьогодні вітер, холодно, сніг зривається. Ну нічого. Попробуємо тут ось у бережку на маленькій глибині. На безмотилочку щас. На гвозді кубик.
Що у нас получиться? Рибка є кругом, а брать не хоче. Чимало риби. І лящ є, і плоскирка є. А брать не хоче, не хоче щось ніяк. Опа! <laughs> Щось одурив. О, бачите як. Ось така лаврушечка. Лаврушка, лаврушка на безмотилочку. Ой. Думаю, щось путніше клюне. Ох, <laughs> торкає. У камеру, друзі, дивився, є лящ, переміщається, постійно переміщається. Одного то вдалося мені одурить і все. Народ побачив, зразу позбігались і все. Опять одне з лунки. Ну добре, зараз ще такого я й не робив. Ну, зараз спробую. О, сонечко вийшло, погода міняється. Попробую зараз на гвозді кубик та ще й мотиля підсадить. Це вже взагалі буде таке збочення, типа. <laughs> Ну а що робити? Надо пробувати по-різному. Ей. Вітер сильний, вже трошки померзли. Ну, хто сидить на місці, даже на стоячу прикормив, то така лаврушечка клює, ну, проскакує іноді і нормальна плоскирочка, і пліточка, ну, в основному такий дріб'язок. А де хороша плоскирка знаходив камерою, не хоче і все. Хоч ти її вистрели. Давлення високе, кажуть. Переміна погоди. Ну, зараз попробуємо із мотильком. Ой, ще лежачи половить. Ой. О, опа, диви. На опусканні тільки ліг. О, це вже нормально, бачите.
Ну, це вже тут трошки глибше. Трошки глибше і вже хороша плоскирочка клюнула. Опа, есть, ребята. Есть, бачите, тут трошки активніша. І така нормальненька ще. Залікова. Тут залікова густерка. Ну, конечно, хотілося б ляща. Він не хоче вже ні на що, ні на мотиля, ні на безмотилку. Рибка єсть. А брать щось вона де-не-де приклюне. Ні, ну, я вже говорив, люди сидять, то на стоячу ловлять плоскирочку, пліточка попадається. Ну, в основному дрібне. Я цілий день ганявся за лящом. Ну, одного. Опх ти! Ви бачили, що ще й торкнуло тут у мене. Зараз попробуємо. Ганявся за лящом. Ну, одного вдалося мені спіймати. І все. Він двигається. Ну, погода сьогодні. Опа! Ого, щось улупило. О, плоскирочка. Ще й така більш-менш. Бачите. <laughs> Бачите, ще й рибка клюнула. Невеличка, ну рибка. Це таке клює. Є і значно більша плоскирка, і плітка є, ну вони дуже рідко прокльовує чогось. Тут так, бачите, і на мотиля, і на безмотилку. Ну, хто я вже говорив, хто там прикормив. Опа, о, дивіться. Ще тут і розклювалось. О, ге. Ось під кінець ще й і рибку піймаю трошки. Ну, на сковорідку мені вже буде. Я хотів піймати ляща, хоч одного. Я його спіймав. Хай навіть не такий він великий, ну все рівно. Нормальний, зачетний.
Так що ось така рибалочка. А, не сказав про погоду. Зранку було пасмурно, сніг пускався, вітер, ну вітер цілий день. Ну, це вже після обід вийшло і сонечко. Тобто хлопці там дзвонили знайомі. Говорили, тиск дуже високий, там щось до 770, 768. Я гадаю, ловить можна. Ще вона не прокинулася. Ще вона буде клювати. Якщо буде лід, то можна ще порибачити. Сьогодні навіть в камеру бачив дві щуки. Ну, вже щуку ловити не можна. Нічого, почекаємо літа, осені, вірніше, як все буде гаразд. Так що ось така у нас рибалочка. Так що, друзі, якщо у кого є час і бажання, можна їхати на річку, щось спіймаєте. Ось так.
Три. Ну ось, друзі, і завершилась чергова моя рибалочка. Уже 14 година, вже майже зібралися. Ось така рибалка, як ви бачили, вдалося мені впіймати одного лящика. Кілька там плоскирочок, дрібненьких відпустив. В общем, рибка є. Рибка є, як ви бачили в камеру, але не хоче брати. Ну, хто знає, так.
Так іди на Толік.
Лящ двигається, друга риба теж не стоїть на місці. Є і дрібна, і більша риба. Можна, ловити можна, щось поймати, приїхати завжди можна. Так що ось така рибалка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося обов'язково на мій канал Рибачу як умію. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!